Що робити сьогодні? У яке рішення вкладати енергію? Чому приділити увагу, а що залишити осторонь? Де справжнє, а де лише шум, що відволікає і краде твою силу? Кожен день ставить запитання, але відповідь не завжди видно. Спитай своє число. Не розумом, а ритмом. Число не дає сухих формул, воно вказує напрямок. Воно нагадує тобі, де справжнє, а де зайве. Число говорить щодня, тільки не всі вміють його почути. Його голос тихий, але точний. І якщо зупинитися хоч на мить, ти починаєш розрізняти, де справжнє рішення для тебе. Спробуй сьогодні. Telegram-бот уже готовий дати відповідь. Твій особистий провідник. А якщо хочеш чути глибше, почни курс. Напиши плюс, якщо це вже відгукнулося в тобі. Твоє число чекає.